Так, вантажимося ми. Нова поїздочка, всім вітання. Буде поїздочка у нас на Буковину, на Франківщину. Пан Олексій, ваша бочечка, як ви звете, діжка. Ми не були вдома, не підписали. Якого там числа було, Влад? Другого вона виготовилася, так?
Другого.
Так. Напишемо нуль другого. Це так, для, для історії, хтось колись підійме. Знати, скільки вона прожила.
Як він складає?
нуль четвертого.
Це окремо?
дві тисячі двадцять. Пропускаю трошки наш коректор. П'ятого року. Це буде для історії фірма Борца. На жаль, зразу попереджаю, що ми до всіх заїхати не зможемо. Ой, криво написали. До всіх заїхати не зможемо. Їдемо, маємо робити чотири котельні. Так, це буде. Значить, діжечка, пан Олексій, ваша, як ви звете, вже завантажена. Добре, що вона війшла по висоті. <laughs> Вийшла по висоті. Ну, по довжині у нас довга база, то ще трошки тут місця є. Вона десь приблизно два сімдесят, отак по цьому. Ні, два тридцять, обманюю, два тридцять. По, ну, по самій крайній точці. У вас десь два п'ятдесят приміщення, якщо мене пам'ять не зраджує. Тут ще буде трошки місця для інструменту. До речі, зробили ми нового столичка. Як ми зробили? Влад зробив. Нового столика, складного нарешті. Добре буде чи не добре, ще, ще не брали ми. Не користувалися. Там всередині ножки, будемо на об'єкті, все покажемо. І по дорозі, по дорозі хочемо ще підвести одну бочечку там е, поблизу Луцька Боголюби. Боголюби. Пан Віктор, ваша бочечка вже на прицепі ще не прив'язана. Ще не прив'язана. Прив'яжемо. Ну і це. Інструменти загружати. По-любому щось забудемо, щось, щось <laughs> не знаю. Колектора вкинемо в бус, там десь виложимо, виложимо вашого сусіда. Значить, їдемо ми е, три котельні поблизу Франківська, там біля об'їзної дороги, і одна в Рогатині. Буде багато відео, буде багато відео по дорозі, не знаю, бурштин до Ігора. Можливо, ми заскочимо, глянемо, він нас давно чекає, можливо, не заскочимо. Їхатимемо не на е, Шептицьке, а будемо їхати на Радехів, тому що нам треба до Луцька заїхати, то у нас так виходить такий маршрут.
Щось, ну я не, не буду всім е, обіцяти, що десь заїду, бо дуже спішитиму, дуже спішитиму, багато у нас чотири котельниці буде тяжко. Особливо ми десь не заїдемо, але там є дехто попутно, кому я обіцяв, постараємося, якщо зможемо заїхати. Що нам щасливої дороги, очікуйте нових відео і всім до побачення.